В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні в нас ми згадуємо неділю сьому після Пасхи, яка ще називається неділею святих отців Першого Вселенського собору, тому що вшановуємо, згадуємо їхні, їхню пам'ять в кількості триста вісімнадцять, хоча цих учасників цього тодішнього собору було більше, близько триста сімдесят, але якраз вшановує тих триста вісімнадцять єпископів, які зібралися на цей собор вирішити актуальні питання. Сьогодні за богослужінням читався євангельський уривок від е, Іоанна Богослова. Складний уривок для розуміння, але і такі складні уривки для розуміння також треба інколи для себе відкривати, для того, щоб зрозуміти якісь важчі речі. І починається цей уривок такими словами, що після цих слів Ісус звів очі свої до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прославив Сина Твого, щоб і Син Твій прославив Тебе». Після яких з цих слів, сказав Ісус, потрібно звернутися якраз до того, що написано вище. А вище Ісус Христос говорив зі своїми учнями, що йому якраз в майбутньому його очікують страждання, і що Він їх залишить. І для того, щоб втішити цих своїх учнів, які його слухали, які біля нього знаходилися, Він їм говорить, дає приклад, що потрібно робити в складні моменти. Одні святі отці говорять, що Господь в цей момент наче як молився, інші більшість схиляються до думки, що Господь в цей момент як розмовляв із Богом Отцем, із своїм батьком, із першою іпостасю Святої Трійці. Тобто він, як справжній вчитель з великої букви, показує приклад своїм учням не на словах, а на ділі, що в цей складний момент, коли я вас залишаю, що можна робити? Він якраз звертається і спілкується як ніби з Богом Отцем. Так як ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що ти дав йому, дасть їм життя вічне. Господь в цих словах дав владу над усякою плоттю, підкреслює іудеям, що більше вони не є таким обраним народом, яким були раніше, а тепер Слово Боже поширюється для всіх людей і дано для всіх людей. І в людей не повинно бути виправдання, що вони не знали чи не розуміли. Тому що Господь таким промислом робить усе можливе, щоб усі люди, народжені на цьому світі, про нього дізналися. І коли вони от відкидають його, нехай це не буде виправданням в ньому, а нехай шукають виправдання в собі. Це ж є життя вічне, щоб знали тебе, єдиного істинного Бога, посланого тобою Ісуса Христа. Вічність якраз і успадковується в, в тому, кого послав Бог Отець Ісуса Христа. Знали єдиного істинного Бога, вони і так знали іудеї. І пророк Ісайя говорив, що іудеї знали істинного Бога, і не всі люди відпадали від Бога, не всі люди ставали ідолопоклонниками. Але Ісус Христос часто підкреслює, що того Бога, який вони знали, вони знали Його як Творця. Вони мало що про Нього їм було відомо. А якраз в Ісусі Христі, пізнаючи Христа, вони пізнають і Бога Отця. Тобто в одні, в одному лиці відкривається і іпостась інша. Я прославив тебе на землі, звершив діло, яке ти доручив мені виконати.
Тобто в Христі якраз звершується те, в той задум, який був втілений в цьому втіленні Христа. Відкривається в Христі суть, заради чого Він сюди прийшов. І нині в самому Його народженні, в ньому самому, не в Його і навіть вчинках, в Його словах, а в ньому самому, в Його боговтіленні. І нині послав тебе ти, Отче, тебе самою славою, яку я мав тебе раніше буття світу. Тобто Господь і раніше мав цю славу. Ісус Христос ще до створення світу мав цю славу. Але народжуючись у цей світ, мається на увазі, що і Його тіло, і Його тіло, яким Він втілюється, отримає цю славу, яку мав Господь і раніше. Тобто Він, Бог сам у собі самодостатній і самобутній, і не потребує якби моління і слави від людей. Але вже народившись в цьому світі, Ісус Христос, Він прославляє і це нове тіло, яке народжене, що і воно так само отримує цю славу, яке мав Господь ще до створення людей. Я відкрив ім'я Твоє людям, котрих Ти дав мені від світу. Вони були Твої, і Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Відкрив ім'я Твоє людям, тобто вони більше через мене взнали про Тебе, те, що ми вище говорили. Нині зрозуміли вони, що все, що Ти дав мені, від Тебе є. Господь не один раз підкреслює, що Він не протирічить тому закону, який мали іудеї, і тому, що вони мали раніше Мойсеєві заповіді, і те, що вони знали про Бога, Отця, про свого Творця, що Він тільки продовжує це вчення, Він не, не дає чогось такого, що протирічить Богу Отцю. Бо слова, які ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли істину, що я зійшов від тебе, і увірували, що ти послав мене. Я за них молю, не за весь світ молю, а за тих, котрих ти дав мені, тому що вони твої. Ісус Христос натякає таким е, чином учням, що не всі його приймуть, не всі його приймуть, але Він молить за всіх. Тобто хвилюється, піклується за всіх, і Божий промисел присутній в житті кожної людини, і в атеїста, і в невіруючого, і той, хто як, веде якийсь неправильний спосіб життя, але його, якби він хвилюється за все своє творіння, але не все творіння приймає його, не всі вміщають його слово. І все моє твоє, і твоє моє. Тобто між Богом Отцем і Богом Сином така тотожність, тобто все в них однаково, між ними немає протиріччя. І я прославився в них, тобто прославився, втілився серед людей. Я вже не в світі, та вони в світі. Тобто, що я вище над цим всім, а є люди, які ще не можуть цього зрозуміти. А я до тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, котрих Ти дав мені, щоб вони були єдине, як і ми. Господь продовжує втішати апостолів, попередньо, коли сказав, що його вже не буде з ним, і вони вже засумували, заскорбіли, як говорять деякі святі отці, і він їм говорить, що коли мене не буде, Бог Отець продовжить піклуватися про вас. Хтось пише, що якби Христос сказав, що я продовжу піклуватися про вас, і я буду далі з вами, то не всі би прийняли ці слова, тому що ну як, після смерті ти будеш про нас піклуватися.
А Господь якраз акцентує увагу, що Отче Святий, Отець якраз той, який до мене вас зберігав, Він і після мене і надалі буде вас зберігати, щоб втішити їх. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберіг, і ніхто з них не загинув. Що Христос тим, хто до нього приходив, Він їх всіх привів до якби істинного Бога. І нікого, нічого такого не зробив, щоб хтось з людей відкинувся, відпав, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. В цьому уривку, кажуть, іде натяк на Іуду, тобто який спокусився якраз на диявола і сам собою відпав. І тут відсилання йде на Псалтир, на сто восьмий, сто восьмий псалом, де якраз про це йде пророцтво сказано. Нині ж, і це останній вірш, яким завершується сьогоднішній євангельський уривок, нині ж до тебе йду, і це говорю у світі, щоб вони мали в собі радість мою повну. І наостанок Христос вже коли говорить учням, що йду звідси, отак таким короткими, коротенькими словами їх втішає, лишає їм, щоб будете мати радість повну. Звичайно, що Євангеліє від Іоанна Богослова завжди найважче трактується, найважче дається для розуміння, але не потрібно лякатися якихось складних уривків. Наступної неділі, от якраз це Євангеліє, воно наче плавно переходить в наступну неділю, коли вже мова йде про Святого Духа, і доречно буде про це вже поговорити наступної неділі. Але по мірі того, як ми ведемо церковний спосіб життя, по мірі того, як ми цікавимося цією темою, Бог буде і нам відкривати розуміння того, для чого Він сюди прийшов, для чого ми живемо, для чого ми прийшли у цей світ. Сьогодні, звичайно, є багато протиріч у світі, і е, людина хоче сучасно прийти в церкву, переступити поріг храму і знайти якийсь спокій у храмі, для того, щоб та суєта, яка є на роботі, яка є в інших місцях, щоб саме тут заспокоїтися. І це не завжди так, не завжди людина знаходить цей спокій у церкві. Чому? Тому що і в церкві є часто свої проблеми. І якщо згадати цих самих отців Першого Вселенського собору, який відбувся в місті Нікеї, це територія сучасної Турції, маленьке місто Ізмір, сьогодні маленьке містечко, і Мала Азія, цей півострів великий, більшість там Вселенських соборів пройшли, багато там було подій. І в той час вже в четвертому столітті було багато протиріч і між духовенством, і між священиками, і між єпископами. І в сьогоднішній день, якщо подивитися з боку на ситуацію, яка склалася між помісними церквами, то можна описати тільки одним словом, як такий канонічний хаос. Але і цього боятися не потрібно. Якраз отці Першого Вселенського собору, яких скликав імператор Костянтин Великий, який і дав свободу християнам, які звільнилися після гонінь, вони і були, якраз цей собор був покликаний вирішити ті проблеми актуальні, які накопичились. Ну що ми зробимо, що є в нас в людей свої страсті, свої гріхи, і Ми реагуємо постійно на наслідки. Ми не випереджаємо щось, да, щоб наперед продумати, як може бути. З'явилася єресь аріанства, коли один священник, один єпископ казав, що Господь – це Боже творіння, досконаліше творіння, ніж інші, але не був Богом. І от якраз коли ця єресь дуже поширилась, зібрались отці. Так часто буває і в нас, коли в нас в земному житті, коли машина зламається, ми тоді починаємо її ремонтувати. Не наперед слідкуємо, а коли щось впаде, коли станеться якась трагедія. Так само і в церкві було. Священники, і духовенство, і собори, єпископи збиралися вже як відповідь, як наслідок вже на те, що сталося до них. Або якась єресь поширилась в даному випадку аріанство, або е, хтось неправильно щось говорив і вчив про Христа. Якраз на цьому соборі в Нікеї у триста двадцять п'ятому році були затверджені постанови, що догмати, що і Отець, і Син – це одне ціле, що це одна, одне божество. Е, були складені перші сім е, членів символа віри, які ми до сьогоднішнього дня використовуємо в цілому світі, в багатьох церквах. Оці перші члени, сім членів символа віри, а інші е, члени символа віри, ось ці речення, ці, які перетворилися в догмат, сповідання віри, були складені, вже дописані на Другому Вселенському соборі. Я хотів би просто донести таку думку, що не потрібно боятися того, що в церкві бувають якісь протиріччя, на превеликий жаль, через нашу людську гріховність, нашу людську страсть. І на сьогоднішній день вони є. І я вам скажу, можливо, так впевнено, що і не, ніхто не може сказати точно, що вони вирішаться завтра, чи післязавтра, чи в скорому часі, і що в нас все наступить, як кажуть, тіш да гладь, і в нас все буде так ідеально і спокійно, цього не буде. І інколи, коли ти переступаєш поріг храму, треба прийняти цю реальність і бути готовим самим засвідчити віру, бути готовим самим зрозуміти, що є тут і недосконалість в церковних служителях. Наприклад, в сьогоднішньому посланні «Діяння святих апостолів», яке починало сьогодні зі слів, що апостол Павел спішив в Асію і пропустив місто Ефес по дорозі. І він, наче як виправдовуючись по-людськи, описується, що він сказав: «Я не можу до вас зайти, бо спішу в Єрусалим на свято П'ятидесятниці». Тобто підкреслюється, що нічого людське, нічого, точніше, апостоли не були роботами, а були людьми. І він просто фізично не встигав зайти в то місто і вибачався в людей, що не може зайти. Чим швидше ми приймемо таку реальність, тим швидше нам буде жити, тим швидше ми знайдемо в собі і в церкві тут цей мирний дух, якого ми потребуємо. Амінь.